Бібліотека Харківської гуманітарно-педагогічної академії з нагоди 105-річчя академії презентує історичну розвідку «Родина Алчевських та культурний розвиток міста Харкова».
Це відкриття першого в світі пам'ятника Тарасу Шевченку. Наразі Шевченко заборонений, а встановлення пам'ятника йому неможливе. Проте всі ці люди зібралися тут, аби подивитися на нього. Аж ось простирадло знімають, і перед гостями опиняється Тарас Григорович у білому мармурі. То хто ж ці відчайдухи, що увіковічнили поета наперекор Російській імперії? Це Олексій та Христина Алчевські, одні з найбагатших людей свого часу. Вони легендарна родина. Олексій будував українські школи у Харкові та на Донбасі, бо навіть на його честь назвали місто Алчевськ. Христина ж організовувала навчання для учнів в тих школах. А найголовніше, опікувалась першою жіночою школою для 50 дівчат у Харкові. У цій вишуканій парі меценатів ніхто не міг запідозрити хлопчика, який отримав два класи освіти, і дівчинку, яка взагалі не навчалась. Майбутній бізнесмен та меценат Олексій Алчевський закінчив лише двокласну школу в Сумах і зовсім ще малим почав допомагати батькові в чайній крамниці. Проте жагу до знань мав шалену, тож самостійно вчив українську, знав на пам'ять багато віршів Шевченка та читав книжки під прилавком. В той же час його майбутня дружина Христина росла у сім'ї шкільного вчителя. Проте батько забороняв їй вчитися, бо навчання то не дівчача справа. Дівчинці доводилося підслуховувати під дверима домашні уроки для її братів, а ночами читати їх підручники. Яке ж було їх щастя, коли вони познайомилися? Алчевські одружилися і щасливо поїхали геть від своїх батьків. Дуже скоро шалено завзятий Алчевський розбагатів та заснував один із перших в імперії приватних акціонерних банків. Його статки становили 30 мільйонів рублів. На свої кошти Алчевський будував бібліотеки, лікарні та школи.
Отже, наприкінці 19-го, початку 20-го століть родина Алчевських була однією з найпомітніших у комерційному та культурному житті Харкова. У цьому проміжку Алчевські здійснили величезний внесок у економічний та культурний розвиток Харкова. Рушійним двигуном сімейного успіху був Олексій Алчевський, родом із Сум, з родини з багатими купецькими та торгівельними традиціями. Молодою людиною він приїжджає підкорювати Харків. Час був унікальний – 1860-ті роки, час великих реформ та великих надій на майбутнє у Російській імперії.
За різними даними, на початок ХХ століття статки Алчевського становили від 18 до 30 мільйонів рублів. На той час це було нечуване багатство. Підприємства бізнесмена були серед найбільших у регіоні. Їхні виробничі потужності та прибутковість зростали стрімкими темпами. Частину своїх грошей він вирішив віддавати на суспільний розвиток. У цьому йому допомагала дружина Христина Алчевська. У 1862 році Христина відкрила у Харкові першу у всій Російській імперії безкоштовну недільну жіночу школу. За своє життя Алчевська виховала понад 17 тисяч жінок Сходу України. А про професіоналізм багатійки, що навчила схід України писати, розповідали навіть у Європі. «Твоя справа вічна, а моя справа життєва», казав своїй дружині Олексій Алчевський. Христина Алчевська приймала на навчання практично без будь-яких цензів – освітніх, вікових чи соціальних. Навчання було безкоштовним. Приходячи, учениця проходила співбесіду чи тестування. Усі учениці поділялися на групи залежно від віку та рівня знань. Для жінок з бідних сімей школа ставала шляхом у краще, забезпеченіше життя. Попри те, що після виходу Емського указу українська мова була заборонена для вивчення, Алчевська постійно ризикувала. Окрім обов'язкових та офіційно дозволених предметів, у її школі викладали українську мову та літературу, учениці читали українських класиків. Також в одній зі шкіл Алчевської викладав письменник, історик та етнограф Борис Грінченко. Подружжя Олексія і Христини Алчевських діяло в тандемі, адже будівництво шкіл і безкоштовне навчання було можливим завдяки фінансам підприємців. Ці проекти свідчать, що Харківська недільна школа була частиною пазла систематичної діяльності Алчевських. Вони з дружиною були спраглі до знань і талановиті, допомагали одне одному. В епоху тотального зросійщення і панування малоросійського уявлення про Україну діяльність Алчевських була прикладом того, що можна мати сміливість і за наявності ресурсів залишатися українцем, бути багатим і впливовим. Тож Олексій Алчевський брав участь в українському національному русі, підтримував його фінансово. Дружина навіть називала його фанатичним українцем. Алчевський очолював Харківську громаду. Це був гурток української інтелігенції, ініціював та оплатив встановлення першого пам'ятника Тарасові Шевченку у Харкові.
у 1899 році. Варто зазначити, що в ті часи відкрити пам'ятник українському поетові офіційно було неможливо, тому Алчевський зробив це як приватна особа на своїй території в саду. У родині Христини та Олексія Алчевських зросло шестеро дітей, які стали успішними і відомими у різних сферах соціального життя. Старший син Дмитро Алчевський присвятив себе науці і став кандидатом природознавства. Також він вивчав економіку та фінанси, допомагав у цих питаннях батькові, був членом Олексіївського гірничо-промислового товариства і став єдиним продовжувачем справи батька після його загибелі. Також працював у Харківському земельному банку, який раніше очолював Олексій Алчевський. Окрім точних наук, Дмитро був віолончелистом-аматором і добре малював. Григорій Алчевський став популярним композитором, піаністом та педагогом-вокалістом. Серед його творів «Альоша Попович», обробки народних пісень, твори на слова Шевченка, Франка, Лесі Українки, а також сестри Христі Алчевської. Він написав навчальні посібники «Вокальна техніка в щоденних вправах» та таблиці дихання для співаків та їхнє застосування для розвитку закладних якостей голосу. Микола Алчевський став педагогом, юристом, викладачем, театральним критиком і громадським діячем. Відомий тим, що створив перший буквар для дорослих українською мовою. Він закінчив чоловічу гімназію та юридичний факультет Харківського університету. Працював присяжним повіреним та викладачем у недільній школі своєї матері. Цікавився мистецтвом, брав участь у музичному житті Харкова, стежив за успіхами свого молодшого брата, всесвітньо відомого співака Івана Алчевського, був його імпресаріо. Після 1917 року займався питаннями освіти та брав участь у ліквідації неписьменності в Україні, вчителював. Після смерті матері й братів став зберігачем спадщини родини Алчевських. Пізніше, як професор, викладав латину в юридичному інституті, нині Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Іван Алчевський – всесвітньо відомий оперний співак, король тенорів, громадський діяч, голова Українського літературно-мистецького товариства «Кобзар» у Москві. Навчався співу спочатку у брата Григорія, згодом у Парижі, Брюсселі й Петербурзі. Виступав на сценах російських і багатьох закордонних оперних театрів у таких містах, як Брюссель, Лондон, Нью-Йорк, Париж та інші.
Гастролював Україною в Києві, Одесі, Харкові. За 16 років виконав 55 оперних партій. У його репертуарі були твори Миколи Лисенка, Ярослава Степового і брата Григорія Алчевського. Іван на концертах широко пропагував українську народну пісню, так українська музика лунала за кордоном. Також прагнув популяризувати українське мистецтво в Росії і тому організував в Москві драматичне товариство «Кобзар», в якому були об'єднані вихідці з України. З 1999 року у Харкові проводять міжнародний конкурс вокалістів імені Івана Алчевського. Ганна Алчевська стала художницею і педагогинею. Вона мала талант до живопису, закінчила Харківську художню школу, згодом Харківську Мар'їнську жіночу гімназію. Разом із матір'ю брала участь у роботі Харківського товариства поширення грамотності у народі, вчителювала у Харківській жіночій недільній школі своєї матері. Одружилася з відомим архітектором Олексієм Бекетовим, який збудував понад 40 громадських і житлових споруд у Харкові. Харківських дворян Алчевських та Бекетових поєднувала багаторічна дружба, тому Олексій та Анна познайомилися ще в дитинстві. Їхній союз став, без перебільшення, доленосним для Харкова, адже одразу кілька дивовижних будинків, що наразі мають статус архітектурних пам'яток, митець побудував для своєї власної родини та сім'ї коханої жінки. Символічними у цьому сенсі є теперішній будинок культури міліції та будинок учених на вулиці Жон Мироносиць. Перший Олексій Бекетов звів для тестя, другий – для себе. Особняк, де зараз розміщується виставкова зала Харківського художнього музею, архітектор збудував спеціально для жіночої недільної школи своєї тещі. А за будівлю теперішньої бібліотеки імені Короленка взявся під впливом просвітницьких поривань жіночого крила Алчевських, які реалізували у місті не одну благодійну справу і виступили ініціаторами відкриття у Харкові першої громадської бібліотеки. Дві останні роботи зодчий виконав безкоштовно, а за проект згаданої книгозбірні вже у 32 роки отримав від Вченої ради Академії мистецтв звання академіка архітектури і був зарахований до дійсних членів цієї наукової установи. Тесть Олексій Алчевський, у свою чергу, надихнув митця на банківську творчість. У результаті в Харкові він збудував 4 унікальні банківські будинки. Три з них і понині вважаються окрасою і архітектурною основою центрального майдану міста – площі Конституції.
Почав же свою кар'єру Олексій Бекетов у рідному місті з участі у конкурсі на проект будівлі комерційного училища, оголошеного місцевим купецтвом. Конкурс він успішно виграв, проте згодом виникли серйозні проблеми з самим будівництвом. Зрештою, взявши собі у помічники одного зі студентів технологічного інституту, молодий архітектор повністю звалив на себе роль прораба та будівника і здав розкішну будівлю під ключ. Зараз тут розміщується центральний корпус Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Ще одна споруда на площі Героїв Небесної Сотні 36 стала окрасою нашого міста. Будівля судових установлень, збудована у 1899-1902 роках за проектом архітектора Олексія Бекетова за участю архітекторів Цауни та Хрустальова. Вона була найбільшим судовим будинком в імперії. Також у проєкті зовнішнього та внутрішнього оформлення будівлі брав участь учень Бекетова Василь Кричевський. Зараз тут розташований Харківський апеляційний суд. До речі, проекти будівель, що служили справі народної освіти, яку провадила родина Алчевських, Бекетов виконував безкоштовно. За свою півстолітню кар'єру Олексій Бекетов збудував у Харкові понад 40 будинків, кожен з яких вражає архітектурною довершеністю. Місту пощастило й тому, що талановитому митцю градоначальники довіряли забудову цілих кварталів, завдяки чому деякі куточки мегаполісу й понині виглядають так, як їх побачив зодчий. Скажімо, по вулиці Садово-Куликівській, яка у 20-х роках минулого століття була перейменована на Дарвіна, він звів не один розкішний особняк для місцевої знаті. Цей вуличний архітектурний ансамбль вважають одним із кращих у місті. Дружина Ганна протягом багатьох років виконувала обов'язки секретарки чоловіка-архітектора. Христя Алчевська була наймолодшою в сім'ї, але стала найвідомішою з дітей Алчевських. Вона закінчила Харківську першу дівочу гімназію, а згодом рік вчилася на вчительських курсах у Сорбоні в Парижі. Христина Алчевська, молодша, багато вчителювала, викладала українську та французьку мови у середніх і вищих навчальних закладах Харкова. З 1903 року працювала в недільній школі своєї матері, де, попри загальну заборону, читала учням українські книжки. Одночасно працювала в видавничому комітеті Харківського товариства грамотності, планувала створити новий підручник з української літератури. Христю вважають бунтівницею свого часу.
Вона сповідувала європейський український націоналізм, брала активну участь в організації та проведенні мітингів і страйків, мала зв'язки з підпіллям. Вона спробувала створити український жіночий гурток, а також, попри заборону, читала учням українські книжки. На квартирі Алчевської-молодшої проводили регулярні зібрання гуртка української молоді. Визволення народу від гніту вона пов'язувала з українізацією молоді. Поетичним дебютом Христі Алчевської стало звернення до дітей мого краю у газеті «Хлібороб». Згодом революційний марш «Гей, на бій за нами встануть», який вона надіслала до газети, потрапив до жандармерії. І після цього до харківської квартири Алчевських прийшли з обшуком, але нічого не знайшли. Друзями та подругами за листуванням Христі Алчевської були Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Ольга Кобилянська, Михайло Павлик, Василь Стефаник і Олександр Олесь. Письменниця багато перекладала з російської та французької літератур. Написала низку художніх творів, спочатку російською, потім українською мовами. Готувала двотомне видання творів, яке після її смерті не побачило світ. Вона залишила величезну рукописну спадщину, близько 4000 творів, значна частина якої зберігається у відділі рукописів історії літератури НАН України та в Національній бібліотеці імені Вернадського. Померла Христя на самоті, на 50-му році життя, в 1931 році. У 1982 році на честь сторіччя народження Христі Алчевської та на честь визнання її заслуг і таланту ЮНЕСКО внесла її ім'я в календар знаменних дат. Родина Алчевських вклала багато зусиль в український рух. Власне, вона його й формувала. Звісно, так довго тривати не могло. Алчевські ставали небезпечними для Російської імперії. Криза 1899 року лише підштовхнула події. Згодом Олексія Алчевського знайдуть мертвим на коліях залізничного вокзалу у Санкт-Петербурзі. У версію самогубства ніхто не повірить. Так самодержавство знищило фінансову основу українського національного руху. Можна лише уявити долю України, якби тоді цього не сталося. Його дружина Христина, переживши трагедію і стиснувши зуби, як і належить справжній сильній жінці, продовжує ще більше працювати. Справжній талант педагога їй пощастило проявити і власних дітях. Шестеро нащадків Алчевських гідно продовжили справу батьків, стали викладачами, композитором, поетесою, художницею та всесвітньо відомим оперним співаком.
Христина Алчевська-молодша разом із Миколою Міхновським доклалася до створення першої політичної партії Великої України – Революційної української партії, фактично першої самостійницької політичної групи в нашій історії. Є такі люди, після завершення їхнього земного життя минають десятиліття, а то й століття, але світло їхніх душ час вимкнути не в змозі. Саме такий слід залишила родина Алчевських не лише в історії Харкова, але й в історії нашої країни.